Великий піст – особливий період у житті всієї церкви і кожної віруючої людини, який готує нас до гідної зустрічі свята свят і торжества з торжеств світлого Христового Воскресіння. Ми вступаємо на терени духовних подвигів і сугубих молитов для того, щоб, за словом апостола, відкласти колишній спосіб життя старої людини і зодягнутися в нову, створену за Богом, у праведності та святості істини. У кожного з нас слово «піст» асоціюється насамперед з утриманням від певного виду продуктів. Якщо ми беремо тільки зовнішню сторону посту, то це дійсно так. Але піст має також і іншу, більш важливу складову – духовну, яка пов'язана з покаянням, молитвою, переосмисленням свого життя та зміною його на краще. Кожен, хто читав Святе Письмо, знайомився з творіннями і повчаннями святих отців і вчителів церкви, знає, яке велике значення надають посту апостоли і пророки, подвижники і праведники різних століть. Піст – це чистота молитви, збереження розуму, викорінення серцевої байдужості, двері розчулення, утримання багатослів'я, здоров'я тіла, звільнення від гріхів. Так говорить преподобний Іоанн Ліствичник. Згодом Бог, який став людиною, показав усім нам живий приклад посту і знову нагадав про його необхідність.
Найвищий приклад посту показав сам Господь наш Ісус Христос перед своїм виходом на свою суспільну проповідь. Він постився в Галилейській пустелі і був спокушений дияволом. Тоді Ісус ведений був духом у пустиню для спокуси від диявола і, постившись сорок днів і сорок ночей, на останку зголоднів. Святий Іоанн Златоуст про це говорить так. І ось, що дивно, Ісус, як каже євангеліст, зведений був в пустелі Духом Святим, так як Христос все робив і терпів для нашого навчання.
Диявол сказав зголоднілому Ісусу: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало». Спаситель же сказав йому у відповідь: «Написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з вуст Божих». Тоді диявол узяв Ісуса Христа в Єрусалим, поставив його на крилі храму і сказав: «Якщо ти є син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігали тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногу твоєю». Але Ісус сказав йому: «Написано також, не спокушай Господа Бога твого, тобто там, де це не потрібно, не вимагай і не чекай чудес». Після цього диявол узяв його на дуже високу гору і там в одну мить показав йому всі царства світу, їх блиск і славу, і сказав: «Це все тобі дам, якщо впавши, поклонишся мені». Ісус Христос сказав йому: «Відійди від мене, сатано, бо написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». Тоді посоромлений диявол відступив від Ісуса Христа, і одразу ж ангели Божі з'явилися і стали служити Христові.
Так Спаситель, витримавши спокуси від диявола, переміг його своїм утриманням і показав цим, що він прийшов визволити людей від влади диявола без жодних поступок злу. Своїм вчинком, своїм сорокаденним постуванням Господь освятив піст, нагадав про його велике значення в житті кожної людини і подав приклад, як правильно і потрібно робити це. Саме за цим прикладом було встановлено святий Великий піст, який триває сім тижнів і закінчується великим торжеством із торжеств Воскресінням Господнім.
Святитель Іоанн Златоуст говорить: сам Господь Ісус Христос подав нам приклад, щоб і ми озброїлись постом, зміцнились і завдяки йому вступили в боротьбу з дияволом. Спасительний Великий піст встановлений для всіх людей. Людина, яка прийняла рішення дотримуватися посту, повинна знати деякі загальні правила, які стосуються обмеження вживання їжі, м'ясного та молочного походження, відмови від розваг. В цей період кожен з нас повинен як можна частіше бути в молитві та покаянні. Святитель Афанасій Великий каже: піст хвороби лікує, бісів проганяє, лукаві помисли видаляє і серце робить чистим.
Головним змістом і сенсом пісних трудів є покаяння, яке розуміється як зміна розуму, виправлення способу життя відповідно до Євангелія. Для того, щоб це стало можливим, Свята Церква дбайливо пропонує нам свою благодатну допомогу та дієві засоби.
Задаємо кожен собі питання, чи очиститься наша душа, якщо ми не з'їмо м'яса або вип'ємо молока в середу чи п'ятницю? Чи можливо потрапити за це в Царство Небесне? Звичайно, ні. Царство Небесне відкривається нам лише через єдність з Христом, нашим Спасителем і Богом. Дні Великого посту – це період особливого спостереження за своїм духовним життям. Святитель Іоанн Златоуст викриває нас. Ми бідні добрими справами не тому, що не можемо, а тому, що не хочемо робити добро. На запитання, де брати сили і мудрість ухилятися від зла і творити добро, відповідь одна – в єднанні з Христом у молитвах і таїнствах церковних.
Без правильного розуміння та підходу до посту можна навпаки собі нашкодити. У багатьох людей через неправильно вкладений сенс від утримання скоромної їжі починаються дратівливість, озлобленість, нетерплячість. Справжній сенс посту є в позбавленні від цих гріхів та наближення до Бога. Часта сповідь, добрі справи, часте молитовне правило є допомогою в подоланні гріхів. Саме про це ми просимо під час однієї з головних молитв Великого посту, молитви Єфрема Сиріна.
Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Душе целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков.
У дні Великого посту за кожним богослужінням ми чуємо молитву Єфрема Сирина. В цій молитві ми звертаємось до Бога про допомогу у боротьбі зі страстями, коли ми слідом за преподобним Єфремом просимо у Господа не давати нам духа праздності, зневіри, любоначалія і марнослів'я. Ми просимо, по суті, зменшити міру того дозволеного, внаслідок якого ми, як морально вільні, володіємо можливістю здійснювати такого роду гріхи.
Великий піст – час, коли церква живе особливим постовим богослужіннями і таїнство Євхаристії звершується тільки в суботу та неділю. В перший тиждень посту звершується великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Цей канон можна назвати покаянним плачем, що розкриває нам увесь безмір, усю безодню гріха й перевертає душу каяттям і надією. Преподобний Андрій Критський, зібравши у великому каноні воєдино події старозавітньої і новозавітньої історії, Від падіння праотця Адама до Вознесіння Христового подає їх в дусі глибокого сердечного каяття з надзвичайною майстерністю, співставляючи кожну з них зі станом грішної душі.
Душе моя, душе моя, вставай, чому спиш? Чуємо ми перші дні посту проникливі слова великого покаянного канону святого Андрія Критського, що налаштовує нас на щире, глибоке спілкування з Богом. Усвідомлення духовної немочі та смиренного бачення своїх помилок вчить нас багаторазово повторювана молитва преподобного Єфрема Сирина, яку ми здійснюємо із земними поклонами. Основу великопісних служб складають псалми. Святитель Іоанн Златоуст так говорить про користь їх читання. Ті, хто закликають до себе Давида з псалтирем, через нього закликають до себе Христа.
Також одним з важливих богослужінь Великого посту є літургія передосвячених дарів. Літургією передосвячених дарів називається священнодійство, на якому не відбувається проскомідії та освячення дарів, а для причастя використовуються святі дари, які були освячені раніше, за літургією святителя Йоанна Златоустого чи святителя Василія Великого. Саме звідси й походить назва цього богослужіння.
Літургія передосвячених дарів – це унікальне богослужіння, яке є відображенням стародавніх традицій. Дивовижна структура богослужіння та особливі піснеспіви спонукають вірян до покаяння та переосмислення свого життя, а головне – єднання з Христом в таїнстві Євхаристії.
Всі богослужіння Великого посту ставлять собі за ціль показати людині шлях покаяння та виправлення. Ще одним з богослужінь, що мають місце під час Великого посту, є пасія. Під час пасії згадуються хресні муки і страждання на Голгофі Христа Спасителя, читається Акафіст страстям Христовим та одне страсне Євангеліє. Всього за Великий піст відбувається чотири пасії по числу повістувань чотирьох євангелістів.
Боже мой, вонми ми, скую На Пасії створюється особливий молитовний настрій співпереживання Господу. Під час звершення Пасії віряни закликають не тільки згадати ціну своєї спокути, але й до того, щоб боротися з гріхами, якими ми знову і знову розпинаємо Христа.
Піст – це духовна весна, початок життя. Саме завдяки молитві, покаянню і прощенню ми очищуємо свою душу і серце від гріхів. Закарбуймо собі в пам'яті слова преподобного Льва Оптинського. Стримання не в тому суть і сила, щоб їжі не споживати, але щоб зникло в серці всяке пам'ятозлобство та йому подібне. Ось у чому істинний піст, якого понад усе вимагає від нас Господь.
Мета посту – викорінення шкідливих проявів душі і стяжання чеснот, чому сприяють молитва і часте відвідування богослужінь у храмі. Сенс посту – вдосконаленні любові до Бога і ближніх, бо саме на любові ґрунтується всяка чеснота. Їжа повинна займати друге місце в утриманні посту.
Будемо намагатися гідно проходити цей шлях покаяння, прощення та милосердя, щоб з великою радістю промовити вічно переможні слова: Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!